Привіт всім! Хочу вам сьогодні дещо розповісти про наш проєкт, який вже триває 16 років і ніяк не закінчиться. Отже, історія почалася у 2008 році, в далекому 2008 році ми вирішили інвестувати свої гроші і сили в будівництво будинку, і не де-небудь, а поблизу моїх батьків в Горішніх Плавнях. І тоді, на той момент здавалося це чудовою ідеєю. Мій тато знається на будівництві, мешкає тут поряд. А ми на себе брали фінансування також. І вирішили, що коли ми його добудуємо, продамо і матимемо гроші вже на власне житло в Києві або де-інде. І, власне, все пішло не так, як хотілося, і можна собі уявити, скільки всього нам... Це насос. Скільки всього нам довелося з тих пір і змінити в житті, і плани мали наші помінятися неодноразово, тому що насос, скважина власна, не глибинна поки що. Так, я знаходжусь в цоколі, в цокольному приміщенні. Взагалі проєкт величезний, 230 квадратних метрів, здається. За проєктом в цій величезній підвальній кімнаті мав бути басейн. Ми вирішили, що не будемо цього робити. Ну і взагалі мені ідея мати в підвалі басейн не дуже подобається. Так, це теж господарське приміщення, санвузол має бути. Внизу буде раковина, унітаз. Ми зараз на стадії, коли робимо електрику. Ось розводимо. Тут мала бути за проєктом сауна, але я думаю, що це буде просто комора. Так, я все розповім детальніше ще. Ось кімната для чаювання. І там була ще одна кімната, в якій я тільки що з вами віталась. Зараз я піднімаюсь на перший поверх. В такому все ще дуже далекому, на дуже далекому етапі до фіналу. Так, це має бути кухня. Ось ці двері, через які я спочатку зайшла. Кухня. Так, повернулася на кілька кроків назад. Санвузол. Тут має бути кабінет. Ось так це все виглядає. Вітальня. Теж з балконом, якого ще поки що немає. Камін.
І другий поверх. Будинок, звичайно, величезний. І так, <laughs> забігаючи наперед, для нашої родини був би достатньо великий. Але, як я вже сказала, від початку це був проєкт невдалий як для інвестиційного проєкту, тому що якщо інвестиції, то треба робити так, щоб був універсальний проєкт, а в нас доволі складний, складний дах для виконання. Ось тут він ще не дороблений. Задня частина будинку там вже готова, все накрито, а перед навіть треба трохи переробляти, тому що вчасно не накрили залізом. Вигорів гідробар'єр, все треба ще знову робити по новій. Так, це одна спальня з балконом теж великим. Ось тут висить банер про те, що будинок продається. Висить вже кілька років, тому що недобудову збирались продавати, щось робити з цим. Довгий період не вкладали кошти вже, тому що намагалися <laughs> самі, як то кажуть, звести свій бюджет, щоб його вистачало. Декрети, все інше. І так все це доволі довго стояло. Потім я взялася за фінансування знову і почала гроші виділяти, відкладати, виділяти на дах, зовнішні стіни ми обробили, відшпаклювали, поштукатурили, так це називається. Зовні вже він виглядає більш-менш. Цього разу, буквально 2 тижні тому, ось поставили вікна, замовили в мого зятя Олександра з Харкова. Це його професійна діяльність, він приватний підприємець, тож мені не було взагалі якихось думок робити в іншому місці. Ми якісні дуже вікна зробили, поставили. Близько 6 тисяч євро мені вийшли всі ці вікна на весь будинок. Вхідні двері ще є, не ті, то вже тато зробив на швидкоруч, залізно-дерев'яні, поки буде будівництво тривати, тому що замовили ми гарні, білі зі склом двері, які будівельники просто знищать під час добудови. Ось так, такий другий поверх. Йдемо вниз.
Навколо, звичайно, ділянка така ось занедбана. Це фундамент під великий гараж. Теж все робилося, наймались люди, все це робилося протягом, як я вже сказала, що ділянка ще в 2008 році була куплена. Щось робили своїми силами, наймали людей. Наприклад, зовнішні стіни заливав мій тато, наймав ще бригади, і брат, і ми долучалися, цоколь ще ми навіть будували. Будували, мається на увазі бетон, там всередині цих блоків бетон, і ось замішування і все інше теж можна було робити разом. І ще один мій <laughs> нерозкритий талант. Ось ці стіни, до речі, використану цеглу купували, щоб дешевше було. Є такі навіть послуги тут, тато мій знає місця, де можна придбати ось таку цеглу, коли розбирають будинок, десь це складають, і там, я не пам'ятаю скільки, там 30, 50 копійок ще ті цеглинки, половинки коштували. Ось цю стіну я робила, клала. Так, був в мене і такий досвід в житті. Це десь Миколаю тоді один рочок був, це, мабуть, якийсь такий період перед другою вагітністю ще був. Десь так приблизно. Проводили ми літо активно. Тож стіни і там теж я викладала. Тиждень десь провела тут на будівництві. Деякі татові друзі приїжджали на це дійство подивитися, як ми будувалися. Вже в цоколі зробили, розвели трохи дроти. Тут вже на наступному тижні сподіваємося, що прийдуть штукатури і почнуть з цоколю. Мають швиденько всю хату, весь будинок всередині відштукатурити, і тоді буде вже зовсім інший вигляд. Також тут буде стяжка бетонна. Все це найближчими тижнями. А ми другий день поспіль, ненадовго, годинку-дві приїжджаємо з дітьми, тут підмітаємо, прибираємо підлогу, готуємо саме для штукатурів, щоб було зручніше, чистіше. Все це зробити якомога швидше. Ну і справедливе запитання, що ж далі? Повторюся, мабуть, як я вже сказала, це тепер мій інвестпроект. Гроші, які я заробляю, заробляла у Франції в тому числі, і в Україні теж, і підробляла, і по-різному було. Але все, що вдавалося накопичити, зекономити, переважно йшли сюди. Тож це така моя інвестиція, в тому числі і в Україну також. Мене це тішить, що я даю роботу людям, наймаємо людей, купуємо знову ж таки ці вікна. Велике таке замовлення було Рідко зараз, як каже Олександр, такі великі проєкти, і взагалі люди, особливо Харків, Харківський регіон, не будуються вже так, принаймні. В кращому випадку на паузі, в гіршому переїжджають в інші регіони. Ну а ми оптимісти, я оптимістка, ми оптимісти. Це ось моє рішення, власне, продовжувати вкладати в це все. Кошти, звичайно, значні, але вони в мене є. Тобто я їх накопичила, накопичую і передаю сюди. Отже, в нас є план дій. Тато мій на кшталт прораба, я йому кошти навіть за це правильно плачу, виділяю, але я його наймаю. Це моя умова, тому що так діло не піде, татові потрібні ресурси, кошти, зарплатня, гроші. Ну, така доволі складна фінансова ситуація в нього, незважаючи на свої 66 років, мусить працювати, на жаль. І той час, який він тут витрачає, <coughs> все ж таки, сподіваюсь, переважно на організацію, на те, щоб знайти робітників, які це все роблять, різну роботу, щось робить сам. Дах, наприклад, він робив своїми руками, теж наймав людей, спеціалістів, з якими разом в інші будинки будував, а тут ось брав їх з собою, цю бригаду, і вони разом будували. І зараз я теж йому сплачую кошти за те, щоб він міг свій час, який би він витратив на іншій роботі, він міг витратити цей час тут. І це все ще залишається наш спільний з ним проєкт. Знову ж таки, він вкладається своєю роботою в це все. Власне, хотіла розповісти, це мені не дуже на даний момент, коли вийде це відео, я вирішила його спочатку зробити все ж таки тільки для спонсорів, тому що мені не хочеться, <clears throat> я зараз зовсім не в ресурсі. Мені <coughs> от тут пилюка. Я зараз не в ресурсі, і мені не хочеться на загал виносити такі інтимні, можна сказати, речі, стосуються, принаймні стосуються проєктів, не зовсім вдалих в житті, які потроху зараз рухаються. Є надія, тобто це проєкт, в який базується, так, ґрунтується на великих сподіваннях, на вірі в те, що все буде добре і все це не дарма. Що в цьому будинку буде жити родина щаслива, спокійна, в мирній країні.
Це ось справді таке щось дуже-дуже сильно особисте. Дуже не хочеться відповідати на питання, чому б ми тут самі не оселилися. Впевнена, що на широкому загалі точно б всі мені почали про це писати, деякі в грубій формі зазвичай це роблять. Тому ось чому я кажу, що не маю ресурсу зараз про це говорити на загал. Пізніше, коли трошки відійду, пройде якийсь час, я згадаю про це відео і дам доступ, мабуть, ширшій аудиторії, але зараз так, я думаю, ви мене зрозумієте. Якщо залишились запитання, то пишіть, буду відповідати окремо. Наразі це все. Ось ще покажу, як будинок виглядає навколо, ззовні. Ти зі мною хочеш пройтись? Тут навіть каналізація є десь тут, ось там яма каналізаційна. Теж її бетонували, копали, бетонували, але вже хто зна скільки років то. Так, треба, мабуть, так. Цю траву теж і косили, і косять регулярно, і бризкають. Але все одно не встигають обробляти. Так, ось так. Ззовні виглядає будинок. Ні, треба далі піти, бо погано видно. Це все теж ділянки, але хоч і будуються, забудовуються потроху. Ось цей будинок за цей час збудували, повністю живуть люди. Але повільно. Ось тут там зробили фундамент теж років, мабуть, 5 або, мабуть, і більше. Але на тому те все і покинули. Тож таке місце, передмістя Горішніх Плавнів. Обережно, Лій. Я йду до тебе. Ну, все, я думаю, картина зрозуміла. Так це все виглядає.